Е,
Незважаючи на кадровий голод, команда набирає очки. Під, коментар до сьогоднішнього матчу і підсумок невеличкий групового етапу.
Ну, якщо говорити про сьогоднішню гру, то я думаю, що е, гра взагалі-то нічийна була, тому що і в нас були нереалізовані моменти, і у суперників теж було декілька таких стовідсоткових моментів. От, е, ну і незважаючи на те, що обидві команди вийшли вже, як то кажуть, виконали задачу виходу в першу трійку. М, Гра була непрохідна, доволі таки цікава. Ну да, виграючи два нуль, да, кадровий голод десь е, дався в знаки. Плюс у нас сьогодні знову продовжились експерименти із складом. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. От, е, ну, а якщо брати, коментувати е, взагалі весь пройдений, як то кажуть, турнір, то м, я думаю, що хлопці зіграли на високому рівні і е, навіть друге коло, коли, ну, да, перше коло вже більш-менш задачу вирішили, от, але друге коло вже зіграли десь по результату, десь взяли ті три очки, які вже в кінці кінців вирішили задачу. От, тому хлопці молодці. Будемо боротися, звичайно, за золото. От, важко буде, от, тим більше команди <clears throat> цікаві з нами вийшли. Я думаю, що і ігри будуть цікаві в першу чергу. Ну, а результат будемо намагатися як, як найкраще грати.
Є.